Друзі, всім привіт! Ми з України. Для тих, хто тут вперше, мене звати Сергій і це канал «Автобізнес по-чесному». Тут ми здебільшого говоримо про авто зі США, про їх вартість, доцільність, надійність та все таке інше. І сьогодні мова піде саме про один з таких автомобілів – це Nissan Leaf. Якраз скоро його привезуть на С Т О, десь через годинку має приїхати евакуатор, і привезти його з Хмельницької митниці до мене в Кривий Ріг на ремонт під ключ. Зараз він приїде, я вам його покажу, а також розкажу про нові правила розмитнення автомобілів, електромобілів точніше, про які чомусь ніхто ніде не говорить, але вони вже, ці нові правила вже діють з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. До речі, хто цікавився, хто хоче придбати автомобіль зі Сполучених Штатів, цей Leaf ми купували вже під час війни, двадцять другого нуль шостого він був виграний на аукціоні, і от другого листопада я зустрічаю його в Кривому Розі. Тобто термін доставки чотири-п'ять місяців – це зараз цілковита норма. п'ять місяців – це я маю на увазі з моменту покупки, з урахуванням вже доставки в Клайпеду, простою в Клайпеді, доставки в Україну та доставки з української митниці у ваше місто, в нашому випадку це Кривий Ріг, і в нашому випадку час доставки склав чотири з половиною місяці. Далі по ціні доставки. Доставляли ми його з Нью-Джерсі до Клайпеди, це Литва, вартість доставки склала тисячу чотириста сімдесят сім доларів, це суша по Америці і плюс море до Клайпеди. В Клайпеді контейнер простояв майже місяць, і за це ми отримали демередж двісті сорок євро. Небагато, враховуючи нинішню ситуацію, і, до речі, демережі стають все менше, контейнери розформовуються все швидше, що не може не радувати. двісті тридцять євро експедиторські послуги в Клайпеді, вісімсот п'ятдесят євро доставка з Клайпеди в Україну, в нашому випадку це був Хмельницький, брокер в Україні сто п'ятдесят доларів і ще двісті баксів різних дрібних платежів, типу стоянки в Клайпеді, заїзд на митницю, робота погрузчика та інше. Все розписувати не буду, загальна сума доставки автомобіля з аукціону в Україну склала майже три тисячі двісті доларів. Це вже з урахуванням всіх витрат, але без урахування доставки евакуатором у ваше місто, в якому ви знаходитесь. Це може бути від двохсот до чотирьохсот доларів в сьогоднішніх умовах. Тобто можете запам'ятати собі відповідь на два питання, які ви доволі часто ставите. Перше – це скільки займає часу доставка. Доставка займає в середньому чотири-п'ять місяців зараз авто з Сполучених Штатів. І друге – це вартість доставки. Вона складає приблизно від трьох до трьох з половиною тисяч доларів, плюс евакуатор по Україні, вартість якого вже залежить від вашого міста. Далі вам залишається тільки знати ціну лота на аукціоні, і ви можете без проблем прикинути, скільки вам получиться цей автомобіль в Україні під ключ. Щоб дізнатись ціну на аукціоні, особисто я користуюсь сервісом Автоастат. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Ним дуже зручно користуватись, можна вибрати авто, яке ви хочете, марку, модель, рік випуску, Ще погратися з фільтрами і вказати максимальний пробіг, наприклад, тип двигуна, комплектацію та інше. І ви побачите середню ціну за якийсь період часу. Також можете побачити, як змінювались ціни за період, здорожчала ваша машина чи навпаки здешевшала, а також ще багато корисної інформації. Звісно, цей функціонал платний, але якщо ви перейдете за посиланням під цим відео, для вас буде десять відсотків знижки, а ще десять відсотків будуть передані на потреби зе ес у. Тому переходьте, підписуйтесь, якщо вам цікава тема авто зі США. Автостат також можна використовувати для підбору автомобілів вже на нашому ринку. По ВІН-коду можна знайти інформацію про будь-яку машину, подивитись, що з нею було, коли вона була продана, за скільки, який був пробіг. Також доволі багато корисної інформації ви тут знайдете. Так, мені вже час їхати зустрічати Nissan Leaf. Зараз і сам його побачу, і вам покажу, а потім розповім деяку корисну інформацію з приводу розмитнення електромобілів. Поїхали! Зустрічаємо наш Nissan Leaf, дев'ятнадцятий рік. Приїхав до нас з Америки.
Равняй по чуть-чуть.
Купувався, купувався вже під час війни, тому їхав напряму через Литву. Зараз будуть ось такі маневри. Пошкодження тут по підвісці, тому хочемо зразу його знімати зараз підйомником, щоб не скачувати, не мати з цим проблем. Ось туди ми зараз заїжджаємо і будемо його знімати.
Стой, что сзади гляну.
Ось такий процес.
Сзади тоже нормально.
Акуратненько підставили і все підіймаємо, все знімаємо з евакуатора.
пять сантиметров.
І евакуатор зараз виїде спокійно. Все, машинка на підйомнику повисла. Акуратненько все. Пороги не постраждали, тому все нормально. Ось такі у нас пошкодження. З цього боку є ще трішки з того, зараз покажу. Ось тут. Ой. Тут невеличка подряпина, тут трішечки подряпина. Основне це підвіска з лівої сторони, якраз з нею будемо в першу чергу розбиратися. Зараз звільнимо евакуатор, заглянемо в салончик, що у нас є в цьому автомобілі. Він повністю розряджений, тому, звісно, не заводиться. Тому і довелося робити ось таку процедуру з підйомником. Ну, але це навіть краще. Що, виїжджаємо потихеньку?
Да, ремень свой, сейчас я закину.
Да сейчас я выйду и пособираю домкрат и все.
Да, да, хай виїжджають і...
Бардачки позакрывайте.
Сейчас я выеду и пособеру.
Там все нормально, спереди ничего не держит.
Тут да, тут по моей стороне все тут норм.
Висить. Та з двох, з двох боків все норм. Ось така, друзі, магія. Раз і все, і зняли машинку. Ось таким колесом. Оп. Да я поки проскочу. Все, тепер можна буде подивитись, роздивитись, розібрати, продефектувати, зрозуміти в першу чергу, що з цим робити, а потім вже дати раду ось цим пошкодженням. Що ціле, що не ціле, будемо дивитись, напевно, що вже завтра, тому що сьогодні вже шоста вечора. І всі хочуть додому. Так, друзі, ось такі умови. Трішки незручно заглядати в салон. Шторка бокова і подушка в сидінні. Давайте поглянемо, покажу вам, що тут є. В принципі, поки нічого цікавого, я думаю, як це все зробиться, більш детальний огляд буде на моєму каналі. Поки що так.
Да подожди, давай, наверное, не руки мыть.
Ну, це Nissan Leaf, це перша електричка на моєму каналі.
Давай сразу своим аккумулятор.
Ось така. Ми вже купували електрички, але з ремонтом ще ні. Тому будемо дивитись щось хороше. Навряд чи я тут вже знайду. Після того, як вона подолала такий шлях через Литву, через їхню митницю, через нашу митницю. Все хороше вже, напевно, що забрали.
Вот что мне удалось найти в интернете.
Оп. Але якийсь мотлох в багажнику ще є. Ну, як зазвичай, пляшки, папірці. Це у нас збоку закривачка. Коротше кажучи, нічого хорошого. Американці, як завжди, свині, ось такий мотлох у них в салоні завжди валяється. Якась картка на знижку. Коротше, нічого хорошого. Нічого хорошого тут немає. Але нічого поганого, дякувати Богу, теж. Салончик доволі охайний, якщо не рахувати ось цю шторку, в принципі, непогано виглядає.
Що тут у нас? Фара, головне ціла, щоб була, не видно.
Ну, тут крепление вот одно есть, ну, ну да. А тут пока не видно мне.
Кріплення. Це ми підпаяємо.
Сейчас фонариком.
А ну посвіти сюди. Та ні, скло, скло ціле, більш-менш.
Это, тут вроде бы целое, а там внутри надо смотреть. Тут целое.
Ось це не тріщина, а ну сюди посвіти. Ні, ні, це, це шов.
Не, это шов.
Ну, в принципі.
Ну, крепление точно не целое, а фара может быть и целая.
Та ні, головне, щоб корпус, щоб фара була ціла, бо вона дорога і кріплення то можна підпаяти. А фару купувати буде дорого, тим паче вона оригінальна.
Все, я поехал. Счастливо.
Да, удачи вам.
Все, дякую.
Там меня там выпустят.
Да, да, там хлопці випустять. Дякую. Так, зараз знімемо акумулятор дванадцятивольтовий, спершу зарядимо його, потім вже будемо заряджати сам автомобіль, тому що без цього акумулятора нема жодного сенсу заряджати батарею Leaf. Якщо він живий, це добре, якщо зарядиться, якщо не живий, не зарядиться, то тоді вже будемо купувати новий, міняти. Симпатичний синій колір. Як зробиться все, буде виглядати просто бомбезно.
Не, не, вообще, утром пока нагрею. У меня есть для клипа модная зарядка есть. Она оживляет хорошо, но, блин, я забыл ее взять.
Ну, завтра ж приедешь, завтра.
Ну да. Ну ты в любом случае с утра попробуй поставить, а.
Ось такий маленький акумуляторчик. Ось бачите. Ось і весь акумулятор. Ось так виглядає.
Все, пошли руки помою.
Так, ось такі документи з ними приходять, кому, кому цікаво, які мають бути папери. Це з митниці, дві бумажки, це посвідчення також з митниці. Це title американський, salvage, з яким купувався автомобіль. Ось інвойс з аукціону, від якого потім, якби це була бензинова машина, рахувались би митні платежі і пенсійний податок тринадцять чотириста, бачите, і вісімсот сімдесят вісім доларів збір. Ну і це не дуже потрібно. Ось ці основні папери, які потрібні потім для постановки автомобіля на облік. Ну і, звісно, ще зробити сертифікацію. А так, ось, в принципі, і все, що з американськими машинами приїжджає. Отже, друзі, Leaf ви побачили. Якщо буде така можливість, обов'язково розкажу вам про деталі та вартість цього ремонту, а також зніму невеличкий тест-драйв, тому підпишіться на канал, якщо не підписані, щоб не пропустити цей випуск. А зараз інформація з приводу розмитнення, яку я вам обіцяв. Як ви, напевно, знаєте, розмитнення електромобілів в Україні безкоштовне. Ну, майже безкоштовне, один євро за один кіловат батареї. Чули про це, знаєте, так? Але, друзі, дещо змінилося. Верховна Рада України ухвалила закон, необхідний для приєднання України до митного безвізу. І цей закон почав діяти вже з першого жовтня цього року. Сам закон має доволі довгу назву і безпосередньо про електромобілі в ньому не йдеться. Але в ньому йдеться про загальні зміни до митного кодексу, які зачіпають розмитнення електричок. Тепер, щоб завести електромобіль в Україну, ви маєте спочатку сплатити митні платежі по ньому в повному обсязі. На прикладі нашого Leaf ці платежі склали сто шість тисяч гривень. Потім, після заїзду автомобіля в Україну і оформлення митних декларацій, нам нарахували тисячу чотириста гривень мита. Це саме ті платежі, які власник має сплатити. А сто чотири тисячі шістсот гривень митниця має йому повернути. Для цього треба написати заяву за ось таким зразком, відправити її на митницю і чекати. По закону до сорока п'яти днів гроші мають повернутися на рахунок. Маячня якась, я згоден, треба заморозити чималу суму на тривалий час. Треба, по-перше, мати цю, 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 цю суму. Наприклад, ви планували витратити її на ремонт автомобіля, а тепер просто треба комусь віддати. Курс долара може змінитись за цей період, а повернуть вам суму в гривні. Коротше, це доволі неприємно. Зараз вже є можливість зробити справку фінансового гарантування, коштує вона від п'ятдесяти до ста доларів, залежно від суми розмитнення, тобто від суми, яку саме необхідно гарантувати. Або можна розмитнити автомобіль на юридичну особу, але це також потягне за собою додаткові затрати. Коротше кажучи, стало трішки складніше з електромобілями, і що саме цікаве, інформації про це ніде немає. Якщо ви наберете в пошуку Гугла розмитнення електромобілів в Україні, то буде купа статей про безкоштовне розмитнення і жодного слова про нові правила. Ну але не кваптесь кричати зрада, ніхто нічого спеціально не робив, щоб ускладнити купівлю електромобіля. Цей закон про внесення змін до Митного кодексу України, він є частиною плану інтеграції нашої країни до Євросоюзу, а електрички, вони просто попали під роздачу. До того ж, може хтось ще не знав, в Україні скасовано податок до пенсійного фонду при першій реєстрації електромобіля, а це чимала сума, погодьтеся. Тому не все так погано, звісно, якісь неприємні моменти є, і треба або заморозити сто тисяч гривень, або, напевно, що краще витратити сто доларів і не заморожувати власні кошти. Ось такі справи, друзі, ось така на сьогодні інформація. Дякую всім, хто додивився до кінця, бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації. Всім до побачення.